Добрий вечір, друзі! Хотів би записати своє наступне відео, яке буде стосуватися розумового розвитку. Саме розумовий розвиток формує нашу поведінку в соціальному житті. Саме ця частина є доповненням до фізичного розвитку, духовного розвитку, і всі ці компоненти формують людину як особистість. Саме розумова активність покращує нашу якість взаємовідношення з навколишнім середовищем та людьми. Саме через розумову активність ми прокачуємо, зміцнюємо наш мозок. Відповідно, через цю активність ми збільшуємо собі нові нейрони, ну і відповідно зміцнюємо старі. Тому давайте так, звернемо увагу на Конституцію України, на двадцять третю статтю, яка пише, яка пише, що кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості. Кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості. Тобто сама природа в собі несе те, що вона завжди прагне до досконалості. Ну і відповідно наше чинне законодавство також турбується про те, щоб воно в нас цю можливість не відібрало. Тому тут прописані такі слова, що кожна людина має право на вільний розвиток своєї особистості. Тобто сама людина визначає, чи хоче вона бути тією особистістю, чи ні. Ну і відповідно давайте розберемо сам термін. Ось що таке означає особистість? Я тут відзнайшов український сайт, який дає визначення цьому терміну. Особистість. Це найвищий ступінь духовного розвитку людини, що являє собою стійку сукупність соціально вагомих якостей, які характеризують індивіда як унікальну суб'єктивність, здатну освоювати і змінювати світ. Характеристика описує здатну освоювати і змінювати світ. Тобто, та людина, яка є особистістю, вона, відповідно, здатна освоювати і змінювати, тобто мати вплив на навколишнє середовище. Ну і, відповідно, повернемося до Конституції України, до статті номер три і прочитаємо третій абзац. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність.
Тобто та людина, яка є тією особистістю, вона визначає зміст держави, вона спрямовує діяльність держави. Ну і, відповідно, держава відповідає перед цією людиною. Тому що б хотів би сказати, що коли приходить день виборів, вибори без вибору, ну і, відповідно, ми віддаємо свої повноваження, це найлегший шлях, да, прийти і передати свої повноваження, щоб хтось керував країною. Тобто, але всі ці наші передачі повноважень, відповідно, ми бачимо на практиці вже багато років. Тому, на мою думку, пора брати нам відповідальність за те, щоб ставати тією особистістю, яка зможе направляти, спрямовувати зміст напрямку розвитку держави. Тому що саме цей обов'язок, він лежить на нас. Для того, щоб сформувати те майбутнє, яке буде щасливе не тільки для нас, ну, а й для наших дітей. Тому розумово розвиваємо.